Доброго дня, вас вітає компанія «Автофокус». У нас нове надходження Ford Fusion 2015 року випуску червоного кольору. Автомобіль укомплектований бензиновим двигуном об'ємом 1,5 літри. Автоматична коробка передач, задні парктроніки, камера. Зараз подивимося, як виглядає авто зсередини. Салон виконано в темних тонах. Повний склопакет, датчик світла, ось таке мультикермо, бортовий комп'ютер, великий екран мультимедіа. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв.